Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Я до, до сих пір знаходжусь в цій загниваючій Європі, яка мені дуже подобається, в Польщі, в Варшаві. От знаєте, зараз хочу показати таким коротеньким прикладом, як працюють податки на людей, які умови є. Це, знаєте, це така, ну, банальщина, але цьому треба заздрити. Я хочу, щоб у нас було в Україні так, як і тут. Маєте метро, ви приїжджаєте на метро, на свою там якусь зупиночку, і вам треба їхати, ось о, железна дорога, і вона там їде на якісь ближайші місці, тут міста, тут електричка ходить. Е, в метро, в метро є ліфт. Опускаєтесь і підіймаєтесь на ліфті. Далі виходите з метро, йдете, якщо які є вади, є також ліфти. Стоять такі ліфти, люди підіймаються, широкі, велосипед з велосипедом, якщо незручно. І все, ви йдете кругом, кругом, де тільки я бачив, висять відеокамери, відеоспостереження. Якщо яка прикра подія з вами трапилася, є відеокамери, кругом фонарі. Тобто я не бачив ні одного місця, де я б їздив по, по Варшаві, за Варшавою, я не бачив, щоб не було фонарів. Все освітлюється, все дуже класно, ти от ідеш, тобі зручно і комфортно. От, от, от такі оце умови для цих загниваючих європейців. То, будь ласка, ти приїхав, в тебе є ліфт, в тебе є ліфт, і ти можеш на цьому ліфті спуститися на низ. Нульовий етаж. Тут, да, в поляків є таке, що якщо у нас з першого етажа починається, то у них зеро з нульового етажа. І все, ти спускаєшся на низ. Виходиш, виходиш, є дорожка для обичних пішоходів і для велосипедистів. Поляки дуже не люблять, коли обичні пішоходи е, тіряються по дорожці для велосипедистів. Отакі оце умови. От, отак от, ну це круто, це банальщина, але це дуже круто. Наші браття поїхали. Зразу по голосу чути, матюки матюкаються, ну, довольні матюки. На самокат сіли і довольні матюки. І що я вам скажу, це я вже не в центрі, далеко від центра. Е, просто, да, якби далеко від центра. Дорога є, е, дорожка для пішоходів, для велосипедистів є. Освіщається, все освіщається, то есть, ну, нема таких темних закоулків. Все освіщається, все в от такому состоянии. Оце принцип загниваючої Європи. Принцип загниваючої Європи. І мені дуже подобається, вам скажу. Мусорні контейнери, воно, клумбочки, міста для парковки, знаки встановлені. Ну, от, от як, якось, якось отак от.
На, на вулиці вже, знаєте, вже холодає. І от вчора я пройшовся по місту, подивився на шикарне місто Варшава, і як, е, як заспівують російські пропагандисти, як Європа замерзать буде, як тут буде все погано, Лукашенко там дрова вже рубає для Дуди. Але я вам скажу, е, тонка філософія економії, економії європейців, нам треба в неї повчитися. Ну, по-перше, якщо пройтися по Варшаві, подивитися на ту кількість позашляховиків, яка знаходиться в Варшаві, здоровенних оцих машин, і знаходиться в Києві, то ви зразу помітите різницю. Люди для міста вибирають маленьку машину, яку комфортно буде запаркувати, яку буде вигідно заправити і поїхати далеко, на відміну від нашого, знаєте, ще такого. Але ми йдемо до європейського, на своїх помилках ми, слава Богу, навчаємося. Сверхгосударство, яке розказує, що вона сам, сама велика країна, сама крута країна, їм ще далеко до цього, повірте. Я бачив, в принципі, як вони живуть. Е, інше, філософія економії, філософія здорового виду життя – це велосипед. В кожному під'їзді ви побачите дуже багато велосипедів. Люди їздять на велосипедах на роботу, тому що це зручно, це комфортно і це економно. Повірте, кожен раз, коли ти сідаєш на велосипед, і дуже багато людей їздить на велосипеді, ти економиш як, як мінімум це чотири злотих на е, проїзд між, ну, по, по міському транспорту. Це вигідно, це вигідно, і нам потрібно цього вчитися. Біля кожного магазину, біля кожної школи стоять заправки, ці, не заправки, парковки для велосипедистів. Це круто, це класно. Е, інша інформація, яку розказують російські пропагандисти, що вся Європа будуть там світ відключати, люди будуть сидіти без світла. Так, є така інформація, що в Варшаві Палац культури і науки не буде освітлюватися, є така інформація, і що новогодні праздники пройдуть, святкування пройдуть без ілюмінації, на яку витрачається дуже багато енергоресурсів, світла в тому, в тому числі, є така інформація. Але нам треба вчитися того, як вони економлять, того, як підходить влада до урегулювання цих питань. Ви знаєте, якщо б я приїхав в Європу і не побачив, що тут робиться для звичайних людей, якщо б я не побачив, що кожен день будуються якісь дороги, що кожен день будується залізна дорога, що кожен день будується метро. Я не, я не знаю, де в нас в Україні, я зараз про Україну кажу, я не буду нічого казати про ту Росію, я навіть не хочу за неї згадувати, де в нас в Україні будувалося до війни метро, чи нові залізні якісь шляхи, цього в нас не було. В європейців це є. І тим паче вони, тим паче вони вміють економити. Економити правильно економити, економити комфортно економити, економити так, щоб було зручно для людей. Звичайно, що для людини, для пересічної людини, яка жила ще вчора з усіма умовами комфортного такого життя, де вона могла купити дешевше паливо, Могла заплатити дешевше за комунальні послуги, зараз їй буде важко. Люди перестраюються, але більшість людей розуміє, чому так відбувається і за кого це все відбувається. За одного долбойоба, грубо говоря, який е, ну, просто нашу, нашу планету Земля, якби отак от гвалтує, гвалтує такими от можливими шляхами. Але європейці, знаєте, от, ну, тим паче я, я дивлюся за поляками, люди, люди адекватні. Люди, в принципі, підлаштовуються під нові правила життя. Е, важко, але люди підлаштовуються. От, от такий оце випуск, просто подивитися зі сторони, як це все відбувається в Польщі, як це все відбувається в Варшаві. І, знаєте, ці уроки життя, які тут відбуваються, їх треба записувати, щоб потім використати нас в Україні. Я так вважаю, тому що ми повинні вчитися у нашого європейського брата. Тоді ми зможемо в себе в країні побудувати якусь нову модель е, правильної держави, нову модель комфортної держави для людей. Е, моя, моя чисто така думка, так що підписуйтесь на канал, а, а далі буде щось, що далі буде. Передавайте мамі привіт, дай Бог здоров'я і, звісно ж, донатьте на З С У. Всім здоров'я, пока.
Хорошая, Александр. Хорошая. Не дадим, Семенович, Европе замерзнуть. Поможем нашим братьям.